Віталій Гайдукевич, журналіст і співзасновник громадського об'єднання «Справа громад» на сусідньому майданчику П'ятого каналу. Чому я так починаю сьогодні, Віталію? Тому що я відкриваю одне українське поважне видання і читаю заголовок про те, що найбільш правильно провести вибори одразу після завершення воєнного стану. Руслан Стефанчук. Звісно, я прочитала інтерв'ю, знайшла цю частину саме після завершення воєнного стану, не після перемоги. От можна оголосити воєнний стан завершеним і провести вибори. Це така інформаційна підготовка, як на мене, тому що поруч ще з'являються і соціологічні дані щодо того, що українці думають про нинішню владу. Що скажеш про такий підхід?
Слава Україні, безумовно, вечір добрий. Ларисо, дякую за запрошення.
Героям слава!
Ну, по-перше за все, це зондаж. Зондаж суспільства, мені вбачається, і це погоджуся з твоїм ось таким підміченим, вірним дуже ракурсним акцентом, що з одного боку є інтерв'ю голови Верховної Ради, з іншого боку, аж тут раптом з'являється соцопитування, в яке апріорі під час війни досить мало віри, тому що соціологія, вона зараз буде абсолютно інакшою, ніж та соціологія, яка буде по завершенню війни, і навіть по завершенню воєнного стану також ці цифри попливуть в непрогнозований бік. Але, ну, слухай, давай так, тверезо. Влада бачить, що абсолютно природні її рамки керування країною підходять до свого логічного завершення. Відповідно, влада мусить думати, а що ж далі? Влада хоче лишитися в будь-якому форматі. І, відповідно, влада прораховує ті сценарії і ті способи, як влада може залишитися. Всі чітко бачать, що станом на тепер Конституція забороняє, скажімо, голосування будь-якого формату, яке не може бути втаємниченим. Тобто в дії, як комусь хотілося, проголосувати зараз на виборах неможливо. Але підігрівати, тримати в фокусі історію виборів, це робиться. І, ясна річ, журналісти про це питають, бо вони бачать, що каденція добігає свого завершення. Соціологи про це питають зі своєї дзвіниці. І тут починаються деякі нестиковки, бо з одного боку, вочевидь, влада хотіла б організувати вибори в такий спосіб, щоб ну, вона була не в програші. І, ну, можливо, якщо поставити себе на їхнє місце, це логічно. З іншого боку, навіть те соцопитування, яке щойно було на екрані, його бачили наші глядачі, воно чітко показує, що до нинішнього парламенту є недовіра 69% опитаних. А це говорить про те, що, ну, по суті, яким би оптимістичним не було інтерв'ю голови Верховної Ради, його справи кепські, бо 69% громадян України, до котрих змогли достукатися соціологи, вони бачать ось цей парламент, який зараз на екрані, і вони чітко розуміють, що такого щастя їм більше не треба.
Відповідно, всі зараз, ну, ті, хто звертають увагу, це ж дуже важливий момент, всі ті, хто в ряди годи звертають увагу на ось ці моменти, всі задаються питанням: окей, на певному етапі буде червона лінія, коли влада має або якось ставити на паузу воєнний стан і проводити вибори, або пояснювати суспільству і нашим партнерам пролонгацію своїх власних владних повноважень. І тут можуть виникати запитання стосовно легітимності влади, чого вона б не хотіла. І тупикова історія, тому що відповіді, а як же правильно зробити з точки зору інтересів країни, тут я б наголосив би, з точки зору інтересів країни, а не з точки зору інтересів політичних гравців.
Угу.
Цієї відповіді, мені здається, зараз ні в кого немає.
Цифри дійсно цікаві. 69% хотіли б змінити Верховну Раду, 47% уряд і 23% змінити президента. Ну, дійсно, депутати відчувають свою атрофійність, тому що всі рішення приймаються в Офісі президента, їхня функція тільки час від часу голосувати певним чином, це зрозуміло, і вони самі про це говорять. А наскільки ці цифри, на твою думку, можуть бути маніпулятивними зараз?
Моя суб'єктивна оцінка, тому що об'єктивно це треба провести там велику кількість опитувань і зрозуміти, наскільки вони збігаються, не збігаються один з одним. Тому суб'єктивно я вважаю, що ці цифри є маніпулятивні. І це не скільки претензія в бік соціологів, скільки, як на мене, в нинішній час, в нинішні виклики будь-які запитання стосовно того, що буде, а як ви будете дивитися, як ви будете голосувати, як ви будете оцінювати політична оцінка парламенту, уряду, президента, будь-які політичні фактори на виборах, зараз, поки не завершена активна фаза бойових дій, є маніпулятивно. Як тільки буде, і суспільство це відчує за вторинними ознаками, бо коли буде офіційно поставлено на паузу ситуацію воєнного стану, держава має бути змушена зняти фактор цензури, зупинити маніпулятивний інфомарафон, відкрити кордони. І тоді, як буде розвиватися ситуація, абсолютно не зможе зараз прогнозувати жоден соціолог. Мені так здається. І тоді цифри можуть попливсти в будь-який бік. І не тільки стосовно парламенту, а й стосовно президента також. Бо негатив накопичується, втома накопичується, останні емоційні перегавкування в соцмережах з різних тем говорять про те, що ця втома і негатив, вони будуть тільки збільшуватися, а значить реакція на будь-які історії. Корупційні Міноборони, Там корупційні десь там барабани в Києві, на будь-що. Реакція надалі буде все більш і більш агресивною. А значить, ця соціологія попливе і попливе в бік негативного сприйняття будь-якої влади. Чи попливе критично? Важко сказати, але точно буде не така райдужна, принаймні по останній позиції 23%, як воно є зараз.
Мені здається, що <clears throat> елемент емоційності і образи не треба знімати з важелів, тому що от сьогодні в мене було включення з Херсону, <clears throat> там вода відходить, і люди починають повертатися в затоплені будинки, де стояла вода по 3 метри. Тобто людина говорить, що лишилася купа глини і зверху дах у багатьох ситуаціях. Тобто люди повертаються, їх евакуювали звідти під час великої води, от, а куди переїхати не запропонували. От. І в такій розпачі дуже велика частина України зараз. І мені здається, що таке, ну, це є дуже такий маркер того, що люди не відчувають, що влада їм допомагає в найстрашнішій ситуації в їхньому житті. Невже от вони не відчувають оцей причинно-наслідковий зв'язок, що може бути хвиля, умовно кажу, яка знесе владу?
Ти знаєш, я б з твого дозволу вніс корективу вектор. Люди можуть відчути, що, наприклад, влада відреагувала на місцевому рівні і змогла їх евакуювати. Тобто, що є рефлекторна реакція, там, де змогли дотягнутися, там вивезли, врятували, евакуювали. Але люди чітко так само відчувають, що немає реакції пролонгованої, реакції в часі розтягнутої. А що буде далі? Колись, здається, Зеленський сказав, що в нього там немає, там він не вміє, не може, немає обставин йому думати стратегічно. Зараз треба думати наперед. Відповідно, коли зараз люди говорять, що їм треба повертатися до своїх будинків, то на цей момент влада мала б вийти з певними пропозиціями, як вона їм може допомогти, або стосовно там тимчасового переселення, бо Херсонщина ще певний час буде надзвичайно гарячим місцем, де буде прилітати постійно і відбудовуватися на тій території, ну, можливо, там може бути недоречно. Відтак, питання компенсації, особливо якщо йдеться про ті будинки, які були побудовані за дрімучого совка, вони насправді були побудовані, а це на півдні. У мене бабуся просто поки була жива, я знаю, от як це Токмак, це майже там схоже. Запорізька область, Херсонська область. Так от я знаю, які там є будинки. Вони будувалися при совку, ну, що було під рукою. І досить багато будинків, коли от їх підмила велика вода, насправді, ти правду кажеш, стіни просто попливли, бо там були глиняні стіни і все, дах накрив те, що залишилося, той фундамент. А значить, влада має одразу думати про компенсаторні якісь механізми і пропонувати їх людям.
А чи є це зараз? І коли люди бачать, що немає системного підходу наперед, заздалегідь, продуманого, прорахованого, і це ж не тільки в ситуації з Херсоном, також в багатьох історіях. І коли поруч, коли у тебе проблема, і тобі одразу мали б прийти з чітким алгоритмом, як ця проблема має вирішуватися, до тебе не приходять. А тут разом із тим людина відкриває новини і читає весь той гвалт із закупівлею, там, ну, наприклад, продуктів в Міністерстві оборони. Ну, даруй, що знову про це згадую, але про це пишуть останні кілька днів, спроби там судового скасування там тендерних процедур. І у людини є її особиста історія, де держава не може дати ради, і навіть без натяків, коли вона зможе дати раду, бодай в проджекті. І поруч є історія, коли розграбовуються мільйони і навіть не гривень. Ну, природньо, що буде розпач і негатив буде накопичуватися. І от він може проявитися, як на мене, ось в тій соціології, яка з'явиться тоді, коли вже не буде підстав сказати, ну давайте ж єдність. Ну, як? Про це завжди можна говорити, але коли закінчиться офіційний воєнний стан, люди скажуть єдність єдністю. Але ми маємо розуміти, як далі розвиватиметься країна. Нам взагалі де планувати жити тут, чи вже одразу переїжджати за кордон, бо ми розуміємо, що в Україні не можуть думати ані про завтра, ані про післязавтра.
Володимир В'ятрович написав цікавий пост, ну, в своєму руслі, так би мовити, про українську реконкісту. І він говорить про те, що звільнені території, до них має прийти справжній український дух, українськість. Україна має повернутися туди. Реінтеграція тимчасово окупованих територій – це їх реукраїнізація. Це дуже складний процес, мені здається. І якщо говорити в контексті виборів, то як співставити ці два процеси? Тобто, якщо ці території повернуться до складу України з проросійськими людьми, які там залишилися, з людьми, які не відчувають Україну, її розвиток, її напрямок. Влада це усвідомлює, що треба дати час для того, щоб Україна повернулася на ці території.
Мені здається, не сповна, тому що якби усвідомлювала, то вже зараз, можливо, усвідомлює, але боїться це озвучити. Адже це матиме електоральні наслідки для влади серед такого, знаєш, ватнуватого виборця, який зараз придивляється до меседжів Арестовича. І влада б не хотіла посваритися з таким, адже там, ну, зараз в парламенті там ОПЗЖшники, вони є там першими партнерами «Слуг народу» в ухваленні там тих чи інших речей, і там зовсім рвати з цим електоратом, ну там, можливо, влада вважає, що це їм не надто на руку зараз.
Так от, якби була стратегія і була чітка позиція, влада б зараз мала послати меседж і тим українцям з точки зору, от внутрішнім українцям, які зараз з останніх сил потерпають на окупованих територіях, але чекають повернення України, української України, і тим людям, які евакуювалися з окупованих територій як на вільну Україну, так і за кордон, влада мала б послати меседж. Найближчі 10-15 років жодних виборів на територіях, які були тривалий час під окупацією, бути не може. Крапка. І це не до дискусії, це має бути пряма, в даному випадку, пряма президентська вертикаль із прямою президентською відповідальністю. Це має бути алгоритм якогось, не знаю, там, ротаційного, вахтового методу роботи медиків, педагогів, інших ключових фахівців, які б туди приїздили за контрактом з центральної України, там, з Західної України, і тим самим привносили там певну українськість. Але таким меседжем влада б чітко дала зрозуміти, що вона усвідомлює, що не можна гратися в електоральну демократію там, де навіть рік було залякування, там, де навіть рік було плекання колаборантів, де потрібен час навіть для того, щоб зрозуміти, хто був змушений взяти російський паспорт, тому що інакше він би помер з голоду, а хто був свідомим колаборантом і він сприяв окупантським силам та окупантським адміністраціям. За місяці чи за роки цього не можна зробити. Це 10 плюс років. І до цього треба ставитись спокійно, тому що це, по суті, є перезавантаження ось тут колись окупованих регіонів. І це норма могла бути, якщо є план. Але мені здається, що плану немає. Або
Або є інший план, про який ми не знаємо.
от, що набагато, як на мене, страшніше. Краще б його не було ніякого, і всі зрозуміли, ну окей, це люди, які не мають, не фахові люди. І тоді на виборах їм прилетить бумерангом за те, що вони не фахові. А от коли є інший план, тоді у нас великі проблеми.
Ну, я, чесно кажучи, ти згадав Арестовича, ну, ми ж розуміємо, як створюються там політичні образи, так? Альтернативний, який там захищає російські пісні у виконанні там когось на вулиці, захищає акулу, вірніше, росіянина, якого з'їла акула, розчеловечування нам нав'язує і так далі. І ще він красивий, як колись Янукович був красивий. От, тобто, ну, це цитата фактично, я тобі передаю те, що я чую. От, реваншизм в українській політиці буде мати такий вигляд?
Так, він буде мати дуже цинічний вигляд. І реваншизм буде полягати в тому, що давайте шукати компроміси. В тупу, в наглу і в лоба російський лоялізм, мені здається, пропхнути буде важко, особливо враховуючи, що по завершенню війни в тому чи іншому вигляді, чи це буде перемога, чи це буде якась пауза перед там наступним великим етапом, додому повернеться велика кількість людей, які бачили, скільки крові коштувало зберегти державність, і вони будуть дуже нервово реагувати на прямий лоялізм в бік Росії. А от еківоками, мовляв, не все так однозначно, і нам ми ж не зможемо з глобуса витерти цю територію, нам треба якимось чином вести діалог, впарювання так званих хороших русських. Це буде, і це буде виглядати саме так. І тут дуже важливо якраз тверезість і холодний розум тих людей, які розуміють, що їм потрібна інша Україна. І ось тут дуже важливо якраз, щоб дискусії велися в соцмережах і в медіа не на ці от срачогенні, пардон за нетелевізійний термін, різні теми, а щоб дискусія велася саме про те, що написав той же Володимир В'ятрович, або, наприклад, те, що там я із задоволенням прочитав цю колонку Євгена Дикого, який написав про те, що ми маємо усвідомити, про формулу нашого завтра, формулу нашого ми, щоб ми стали самодостатніми в повоєнній Україні. Про це треба дискутувати. На це треба акцентувати свою увагу лідерам громадських думок в соцмережах і в телеефірах, а громадянам, які заходять в соцмережі почитати, про що думають ті чи інші там вузькопрофільні фахівці, от їм треба уважно вчитуватися в ці різні колонки, які можуть бути дискутивні, де можуть бути речі, з якими ти не зовсім погоджуєшся. Але симбіоз цих думок буде змушувати суспільство дивитися в завтрашній день і думати, як правильно перезавантажити як націю, так і державність, перезавантажити в правильному розумінні цього сенсу, не руйнівному, а як нарешті зійти з грабель, на яких ми танцюємо 30 плюс років. І ось це дуже важко. Ну от я зараз бачу, що це практично нереально, тому що от наша травма, емоційна травма, вона заважає нам мислити холодно.
Ну і, як то кажуть, вишенька на торті. Міноборони закупало кевларові шоломи, так, у 4 дорога.
Кевларові.
Про це пише Главком. І каже, що за закупівлю відповідали екс-заступник міністра оборони В'ячеслав Шаповалов, екс-керівник департаменту закупівель Богдан Хмельницький. Ну і там далі про закупівлю в травні 2022 року цих шоломів по $468 за штуку. Ну от як це сприймати і, власне кажучи, Це великий скандал чи так собі?
Давай я тобі скажу так, це не вишенька на тортику, це сніжинка на айсбергу. Бо мине певна кількість часу, це не буде під час війни, це, можливо, буде не одразу після війни, але оборудки в закупівлях і не тільки там кевлару чи там бронежилетів, оборудки з закупівлею зброї, різноманітні історії, які, ймовірно, були там чи є там в Укроборонпромі, які все грозилися, що нам така структура не потрібна, але вона чомусь досі, досі є. Всі ці історії стануть рано чи пізно надбанням громадськості. І от коли ми про них дізнаємося, це буде сцена набагато більш ефектна, ніж в «Ревізорі». Це буде шок. Бо мало хто зрозуміє, як таким можна було займатися під час воєнних дій. Колись це стане, і для когось це, можливо, буде там осиковим кілком в політичній кар'єрі. Хотілося би. Але це буде не зараз. Просто треба розуміти, що це сніжинка в айсбергу. А ну, ми ж знаємо фізику айсбергу. Є видима частина над морем, а його невидима частина, як правило, більша.
Угу.
А сніжинка – це ніщо.
А невидима частина видима нашим західним партнерам, вибач за штамп, тому що Джо Байден сказав, що Вашингтон не спрощуватиме процес вступу України до Альянсу. Потрібно відповідати загальним умовам, всім стандартам, які прописані.
Я думаю, видима. Є речі, які, ну, по-перше, скоріш за все, те, що стосується там закупівель, фінансова розвідка, вона знає все, вона безумовно знає все. Або якщо щось не знає, то вона це дізнається. І тут треба бути тверезим і дорослим. Треба бути дорослим. Єдине, що не все зараз наші партнери можуть отак от в лоба заявити, бо вони підтримують Україну, перш за все, а не українську владу, і допомогу вони надають Україні, а не українській владі. Влада тут як комунікатор, і вона мусить цим займатися. І всі розуміють, що зараз вивалити всі претензії і показати пальчиком, де що було не так, партнери цього робити не будуть поки. Але це ж папочка. Ця папочка збирається, і рано чи пізно цю папочку можуть відкрити, якщо будуть бажання у власників цієї папочки. Штука в тому, що коли Джо Байден говорить, що нам не будуть давати спрощення, ця теза не часто, але зустрічається, знову ж таки, в соцмережах, я б хотів би на ній загострити. Збройні сили України практично відповідають, а то і більш відповідають стандартам НАТО, ніж деякі збройні сили країн НАТО. А от в НАТО приймають не збройні сили, в НАТО приймають країни. А відповідно, саме країна має відповідати стандартам Північно-Атлантичного альянсу. Це стосується і свободи слова, це стосується і тієї триклятої рівня корупції, і так далі, так далі, так далі.
І якщо партнери по НАТО кажуть «ні, прискорення не буде», то тут не ображатися треба, а треба швидко виправляти помилки. Тим більше, що домашнє завдання поставлене нам, воно було публічним, відкритим і доволі зрозумілим. І при бажанні виправити його, виконати, навіть екстерном здати цілком можна. При бажанні. А от коли цього бажання нема, то питати Байден, чому ми не в НАТО, ну, це дурня якась. І це точно не призведе ані до кращих взаємин з партнерами, і тим більше не призведе до зближення з Альянсом. Це, до речі, про дорослість нації. Або ми зрозуміємо, як нам стати кращими, ну, от, або ми будемо, як завжди. Як завжди.
Дякую, спасибі, Віталію. І хотілося б ставати кращими і лишити позаду ці всі сумні прогнози. Треба докладати зусиль, я думаю, спільних для того, щоб виправляти ситуацію.
Безумовно. І владі, і суспільству, і експертному колу, всім нам, бо країна – це ми, кожен з нас – це Україна. І тому від нас залежить, чи буде вона кращою, чи ні.
Дякую, спасибі. Віталій Гайдукевич, журналіст, співзасновник «Справи громад» на сусідньому майданчику П'ятого каналу.